Перевіряємо суші за собівартістю з відео національної дегустації, чи справді воно все так виглядає, чи це якийсь маркетинг. У всіх соцмережах вони пишуть, що вони заробляють лише на доставці, мені обійшлася сто двадцять дев'ять гривень. Але знаєте, я так в середньому порахувала, у них виходить, що десь ціна за рол триста п'ятдесят гривень, тобто по грамовці, да, там теж триста-триста п'ятдесят грам, то в принципі один грам це одна гривня, то це мають бути хороші роли. Я не знаю, наскільки тут собівартість, напишіть про це в коментарях. Привозять вони все в такому картоновому кейсі. Раніше, я пам'ятаю, тут, до речі, було їхнє брендуювання. Розпаковуємо. Так воно в них все тут розкривається. Оба, дуже зручно, до речі. Да, і все дуже добре видно. В комплектації у нас самі роли, три соєвих соуса, брендовані, три імбира, три васабі, також палички і ось така кількість серветок. Тут чотири штучки, як на мене, це трішки маловато, хоча б вісім було би достатньо. Розпочнемо з класики. Це рол Філадельфія Мікс коштував двісті дев'яносто сім гривень. Зверху тут лосось, вугор, полито унагі соусом, частину також посипано кунжутом, а всередині по класиці це сир Філадельфія та огірочок. До цього ролу у мене є трішки претензія, тому що ця сторона ще виглядає так нічого, хоча тут трішки така як риба поскубана, а ось з іншої сторони, там, де нас іде вугор, якісь шматки по-різному нарізані, якийсь більший, якийсь менший. Ось така тут товщина рибки, ось така кількість вугря, в принципі, достатньо. Роли трішки розпадаються. Ну, от бачите, отака трішки ситуація, розпадаються. Капець. По смакам це good. Мені дуже сподобалась рибка, вона така свіженька, вершкова, також вугор дуже ніжний, і він взагалі йде без кісточок, ну мені поки що не трапилось. Єдина от претензія, що вони розпадаються.
Далі у нас рол Фелікс тунець з манго соусом коштував двісті сімдесят вісім гривень.
Трішки відрізняється з картинки, та, що в них на сайті. Зверху у нас тунець замішаний в манго соусі, також тут є ще кунжут, а всередині я там бачу сир Філадельфія та авокадо. Цей рол вже більш акуратно виглядає. Мгм. В ролі дуже багато відчувається вершкового сиру, також хочу відмітити їхнє авокадо, воно тут стигле, м'якеньке, також відчувається ось цей тунець, єдине, що все-таки мені ось цей соус не сподобався, манго, в якому він замішаний, він має якийсь такий специфічний смак, просто не моє.
Тепер одна з найдорожчих позицій – це рол лосось чилі гриль, коштує аж триста шістдесят шість гривень.
Зверху у нас пластівці чилі, кунжут, риба гриль, полито унагі соусом. Всередині сухарі панко, цибуля фрі, соус спайсі, приправи шичімічі, перець чилі, ну і сам лосось. І тут нарізка мені набагато краще, ніж в першому ролі. По смакам цей рол точно найяскравіший. Він такий, такий нормально пікантний, не, не легенько такий гострий, я би сказала. Дуже багато начинки. Ну, взагалі, я тут рис майже не відчула.
Пишіть, чи пробували цю доставку і чи вірите, що в них справді роли за собівартістю.